Знову прийшли цілим колективом. Я насчитала 8 особин. Нехай їдять. Після того, як ми поклали 4 мішки, а потім ще додали один, ну ви самі зрозуміли, йдемо знову за омелою. Зараз йдемо за омелою. Ось такі яблуні високі. Щоб добути омелу, прийшлось так високо лізти. Сьогодні ось таку купочку набрали. Ось так принесли вже додому. Дивіться, які стежки поробили кози. Це вже напряму, щоб до омели. Ось, бачите, які стежки з болота. Дивіться, все вкрите слідами косуль. Сьогодні розтягнемо подовше, щоб побільше змогли підходити їсти. Ну все, стіл накрили. Перша справа подана. Головне, щоб не лізли мої квітники. Ласкаво просимо.